Це добротні, е, хороші ресурси, які варто почитувати. Тому тут якось треба знаходити вже серединну лінію. Тому що, по суті, як з одного боку це інструмент влади, так само це інструмент опозиції. У нас в опозиції нема, по суті, медіаресурсів. Тому опозиційні телеграм-канали, вони, ну, часом прислужуються. Для мене важливо, я якраз всілякі попередження про ракетні чи шахедні атаки я беру з Телеграму. На жаль, єдиної системи оповіщення держава досі не збудувала, уявляєте? Але ці приватні канали, які займаються оповіщенням про ракетну чи шахедну загрозу, вони дуже добротні і дякуємо їм за роботу. Володимир Чембар. Пане Володимире, дякую вам за спонсорство і за ваші щирі і мудрі дописи.